Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Ви задавали мені питання, чому золото так сильно зросло в ціні зараз і що може бути далі, які прогнози дають аналітики, економісти. Розберемо з вами основні фактори зростання ціни золота. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і обов'язково прокоментуйте, що ви про це думаєте. І в кінці відео також ми поговоримо з вами про прогнози ключових інституційних гравців на цьому ринку. Ціна золота досягла рекордних максимумів. На днях вона піднялась вище 3500 доларів за унцію. Там десь 3560 чимось доларів на піку було. Це показує нам, що зростання з початку року сягнуло практично 30%. І в основі цього тренду насправді лежить не один, не два, а цілий набір факторів, про які я вам сьогодні розповім. Ну, тут треба назвати одразу девальвацію долара. Долар США знецінюється протягом цього року, і він вже впав десь на 11% з часу повернення Дональда Трампа до Білого дому в січні. Індекс долара опустився майже на 8% з початку року до середини 25-го, що робить золото дешевшим для іноземних покупців і збільшує його привабливість. Можна взагалі сказати, що частина цього рекордного здорожчання золота – це насправді не здорожчання золота, це знецінення долара. Крім цього, треба обов'язково дивитись на очікування зниження процентних ставок Федеральною резервною системою США. Ми з вами знаємо, що один з найвпливовіших регуляторів в світі в сфері економіки – це ФРС. Вони встановлюють так звану базову ставку, яка визначає, скільки буде коштувати кредит в доларі, по суті. Ну і, відповідно, вони програмують дуже багато економічних процесів, не тільки в США, по всьому світу. Так от зараз ринки оцінюють, що ймовірність того, що ФРС знизить ставку 17 числа цього місяця, становить близько 90%. І це зниження ставки очікується на 0,25%. Це відчутно. І що це означає? Це означає ймовірне послаблення монетарної політики і курс на те, що кредити будуть дешевші. Долар буде доступніший і, значить, буде певний такий імпульс на розігрів економічної активності від Федеральної резервної системи США. В результаті золото, яке не приносить процентних доходів, да, тобто, на відміну від тих же облігацій, воно стає більш привабливим от в цих умовах більш низьких процентних ставок, тому що альтернативна вартість його утримання зменшується. Ще одна серйозна причина – це структурна зміна резервної політики центральних банків. Центробанки по всьому світу продовжують активні закупівлі золота вже насправді четвертий рік поспіль з очікуваними покупками близько 815 тонн в цьому році. В другому кварталі 2025 року центральні банки придбали 166,5 тонн золота. Це на 41% вище середніх історичних показників. Ще один дуже вагомий фактор, вони всі взаємопов'язані, але все одно ми можемо на них дивитися як на такі структурні елементи цього зростання золота. Ще один фактор – це дедоларизація і, ну, знову-таки пов'язана з нею диверсифікація цих резервів, тому що країни БРІКС і інші економіки активно зменшують залежність від долара США і систематично збільшують частку золота в резервах. Наприклад, китайський центробанк збільшує активно і послідовно свої золоті резерви, і це продовжується, і це відображає стратегічний перехід взагалі в управлінні резервами, тобто вони виходять з американських боргових цінних паперів і заходять в золото. Чому вони це роблять? Ну, тому що вони хочуть менше залежати від США, тому що вони хочуть, очевидно, застрахуватись від санкцій, з якими столкнулася Росія як країна-агресор. Можливо, Китай збирається зробити щось таке, що може викликати реакцію Заходу у вигляді жорстких санкцій. Є над чим подумати. Ще один фактор – це загалом в ширшому вимірі геополітичні ризики і невизначеність. І оця ескалація конфліктів, яка відбувається, військове протистояння між Ізраїлем і Іраном, наша війна і загострення торговельних суперечок між США і Китаєм. Все це підсилює попит на золото як захисний актив. Збройне протистояння між Ізраїлем і Іраном в другому кварталі призвело до зростання цін золота на 40% практично в річному вимірі. Якщо ми візьмемо той пік, куди золото вийшло, 3400 з чимось доларів за унцію, 40% з початку року. Тобто війна – це фактор серйозний дуже попиту на золото. Ну і не тільки фізична війна, збройна війна, торгова війна також. Тому що ми з вами говорили про ту торговельну війну, яку розгорнув Дональд Трамп, і оця тарифна політика, митна політика президента Трампа, яка включає в тому числі там 145% митних тарифів на китайські товари, да, ну 125% у відповідь з боку Китая. Хоча вони їх відстрочили поки, зробили заморозку цього торговельного конфлікту, та ведуть перемовини, але це ж було, люди це побачили, інвестори побачили, це створило клімат економічної невизначеності. І навіть оцей базовий так званий універсальний імпортний збір 10%, який Трамп запровадив, він спричинив розпродаж американських казначейських облігацій, розповідав вам про це, і додаткове ослаблення долара. І Ми з вами знаємо, що Трамп налаштований продовжити торгівельні війни. Я розповідав вам, що це таке взагалі ці торгівельні війни, і навіщо вони потрібні, і чому Америка не може насправді обійтись без цієї торгівельної війни сьогодні. Ну і знов-таки це штовхає золото до гори. Інвестиційний попит. Я кажу тут про рекордні притоки до так званих золотих ETF, цих от біржових фондів. Ми з вами говорили про крипто ETF, з золотими ETF схожа історія. Вони зафіксували найбільші притоки в піврічному вимірі з початку 2020 року, близько 397 тонн. Це десь там 38 мільярдів доларів в грошах за перші 6 місяців 2025 року. І це представляє збільшення інвестиційного попиту на золото на 170% в річному вимірі. Ще один вагомий фактор – це інституційний інтерес. Азійські інвестори забезпечили 70% притоків до цих золотих біржових фондів ETF з рекордним зростанням попиту в Китаї і в Індії на 44-46% в річному вимірі. Інституційні інвестиційні менеджери також збільшили алокацію золота в портфелях, тобто вони обирають золото більш часто як актив, який вони купують в порівнянні з іншими активами. І знов-таки це і інвестиції, але це і геополітика також. Ну і звісно, що не можна списувати з рахунків, як то кажуть, інфляційні побоювання, тому що, незважаючи на те, що США вдалося дещо втамувати інфляцію, та вона залишається вище цільового рівня ФРС в 2% і там становить десь близько 2,3% станом на попередні місяці. Інвестори залишаються обережними щодо потенціалу інфляції і її здатності знецінити далі купівельну спроможність долара. І в цих умовах інвестори звертаються до захисту, а захист – це золото. І це значною мірою знов-таки продовження тієї ж торговельної політики Дональда Трампа. І це продовження буде означати посилену дію цього фактору. Та? Торговельна війна роздмухує інфляцію. Технічний фактор ще тут є, да? Технічний такий аналіз, який інвестори роблять, виходячи з аналітики графіків, трендів і так далі. Так от, золото пробило множинні, численні рівні опору з сильними обсягами, залучаючи трендових інвесторів і алгоритмічні торгові системи, тому що роботи дуже багато торгують на біржах, і коли вони бачать ці графіки, вони кажуть: о, золото йде до гори дуже впевнено. Оця відсутність значних корекцій під час цього раллі вказує на такий надійний інтерес покупців на кожному ціновому рівні. Ну і психологія теж грає свою роль, так званий ефект ФОМО. Зростання цін створює ефект страху упустити можливість, fear of missing out. І він спонукає більше інвесторів, особливо роздрібних покупців, через оці біржові фонди приєднуватись до цього раллі. І якщо говорити про прогнози на майбутнє, то аналітики очікують, що раллі продовжиться. І, наприклад, Goldman Sachs каже про те, що ми побачимо 3700 доларів за унцію до кінця 2025 року з потенціалом в 4000 доларів в другому кварталі наступного року. JP Morgan кажуть, що середня ціна 3675 доларів за унцію в четвертому кварталі цього року. UBS каже 3700 доларів до середини 2026 року. Вони більш консервативні. А в екстремальному сценарії, якщо незалежність ФРС буде підірвана, а Дональд Трамп дивиться в цей бік, і деякі його дії, ну, дають натяки, які можуть вказувати на реалістичність цього сценарію, незважаючи на його там невисокі шанси. Так от, в цих умовах Goldman Sachs прогнозує можливість досягнення золотом рівня 5 тисяч доларів за унцію. Тобто, оце поточне таке спалахове таке зростання швидке золота, воно відображає унікальне поєднання макроекономічних, геополітичних, структурних факторів, які створили ідеальні умови для цього дорогоцінного металу як захисного активу в умовах глобальної невизначеності. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати це відео, поділитись зі мною тими питаннями, які вас цікавлять. Ми в майбутньому їх також будемо розбирати. А також я дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це дійсно важливо. Дякую вам і до зустрічі.